Таке стихійне звалище на вулиці Пластовій уже кілька років, розповідає Мар'яна Куц, яка мешкає неподалік, але хто вивозить сюди сміття, невідомо.
Такий смітник організувався десь з кінця дві тисячі вісімнадцятого року, і це велика така купа сміття, перешарована з землею, десь висота близько трьох метрів. Є різні тут вивезення. Тобто, швидше за все, що це працюють приватні перевізники, які здійснюють вивезення будівельного сміття чи сміття, яке утворюється там в ремонтних роботах в помешканнях мешканців, і скидують. Перевізники облюбували собі цю територію і возять систематично сюди сміття. При цьому сюди возиться і земля, яка це все перешаровується, і питання, хто сюди привозить і техніку, яка здійснює це засипання цієї землі.
Мар'яна Куц хоче, аби сміттєзвалище ліквідували. Каже, відходи неодноразово горіли, а тепер димлять.
Оце таке тління буває, ну, протягом останніх три тижні. Кожен раз більша інтенсивність, менша інтенсивність, але воно не гаситься. Пожежники були при мені тільки разів, напевно, два. Колись це були великі стовпи чорного диму. Зараз через те, що земля перешарувала оце сміття і воно більше тліє в самому цьому смітнику, воно видно його менше, але це не ну, заперечує того факту, що це горіння, викидаючи в довколишнє середовище багато поганих сполук, зашкоджує здоров'ю мешканців мікрорайону.
Львівські пожежники кажуть, лише цього року вісім разів виїжджали на вулицю Пластову гасити сміття.
Наші рятувальники досить часто виїжджають на ліквідацію загорянь на даному сміттєзвалищі. Загалом протягом цього року вогнеборці виїжджали вже на дане місце вісім раз. І остання з таких подій була шостого липня, коли горіло сміття на площі двадцять п'ять метрів квадратних. Ліквідація таких загорянь є досить складною, адже щоб повністю ліквідувати, треба перемішувати це сміття, адже воно йде в глибину, в шар даного сміття, і потрібно його все перевертати, перекопувати. Одним із основних факторів виникнення таких пожеж залишається людський фактор.
На місце стихійного сміттєзвалища на Пластову цього тижня виїжджали і представники міської влади та депутати. Вирішували, як можна зупинити несанкціонований вивіз сміття.
Наша позиція, щоб його необхідно зупинити. Зупинити яким чином, оскільки це там, там це польова дорога, вона така на відшибі, там не, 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 ну, тобто нічого особливого не, немає такого. Тобто є думка поставити фізично там шлагбаум, щоб унеможливити заїзд е, е, саме туди. І так само поставити камеру відеоспостереження, щоб якщо будуть якісь такі спроби вже там якось його вирвати чи прорвати, то відповідно вже, щоб це було зафіксовано.
Це звалище на Пластовій не єдине. Ось так виглядає вулиця вздовж дороги. Тут по обидва боки розкидане сміття.
Це така загальна проблема для Львова, насправді, тобто для нашого міста, коли Не дуже добросовісні будівельники, вони пробують оптимізувати свої видатки і будівельне сміття, замість того, щоб вивозити, ну, і оплачувати за їхню утилізацію, то вони пробують викидати там всюди, де, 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 де тільки знаходять. Та? Тобто маємо проблему на Білогорщі, маємо ту проблему на Пластовій.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.